Колись танцюриста Максима Чмерковського визнали другим найкрасивішим чоловіком світу після Девіда Бекхема. У нас так точно всі у нього були закохані, коли він був холостяком, просто був бум якийсь.
Так це ж мій дружбан. Макс він такий. Йому вдалося відбити свою дружину іншого хлопця. Правда, потім він її покинув, щоб пізніше знову її добиватися.
А ще я чула, що він мріяв, щоб якась дівчина принесла йому дитину і сказала, що то його.
І це ще не всі шокуючі зізнання. Більше дивіться в нашому ексклюзиві.
Він українець, який став суперзіркою в Америці.
Здрасте, меня зовут Максим.
Професійний танцівник з Одеси, якого називали одним з найкрасивіших чоловіків світу.
Я был второй после Дэвида Бекхэма какой-то год.
Так, так.
І нині, навідавшись на батьківщину, Максим Чмерковський дав своє найвідвертіше інтерв'ю «Зірковому шляху».
Даже не представляете, вот эти вот банды всякие сформировались. Средь бела дня с пистолетом подошли к голове, сказали: дай мне ключи и телефон.
Були історії, коли до вас нав'язливо чіплялись жінки?
Конечно, конечно, конечно.
Як це? Є жінки, які навіть пропонують гроші за інтим, за певні стосунки. Вам такі пропозиції надходили?
Были мамы, которые предлагали, чтобы своих дочерей, мне все равно, что я там пьян, с кем я, мне все-все-все равно. Сделайте так, чтобы маме не было стыдно.
Максиме, знаю, що ви нещодавно відвідали рідне місто Одесу.
Да, я приземлился, и планы были встретиться с Дэниел Салем. Я прилетел, мы познакомились, сразу пошли, и в первый момент ко мне подошла женщина, говорит, мол, привет. Я говорю: здрасте. А ты меня не помнишь? И я говорю: извините, я подошел к ней обратно, говорю, дайте мне свой телефон, я просто вас наберу потом, вы мне объясните.
Як з'ясувалося, ця незнайомка виявилась однокласницею Максима. Того ж вечора на зустріч із однокласником американською суперзіркою зібрався фактично весь клас.
Иммиграция что-то отобрала. Она мне там выключила какое-то чувство. Мы сидели, это обсуждали. Почему я ничего не помню. А, позвонил FaceTime, один мой одноклассник, говорит: ты помнишь, ты, я поломал ногу, ты меня нес домой, меня утешал. I'm like, what? No. Вообще ничего.
У пошуках кращого життя родина Максима емігрувала з Одеси до США більш як двадцять п'ять років тому.
Мне было четырнадцать, у меня был такой шок.
Я вдруг оказался в другой стране и без языка.
Вже наступного тижня після приїзду Максима та його брата Валентина батьки віддали до танцювальної студії.
И над ними смеялись, мол, вы, вы уже, даже не имея денег, неправильно ими распоряжаетесь. Они в нас верили, мы с Валей шли за руку в танцевал, в dance studio.
Саме завдяки танцям Максим вивчив англійську і заробив свої перші гроші.
Ви почали життя спочатку. Вам самому в чотирнадцять років довелося йти на роботу.
Сразу.
Що це була за робота?
А, <laughs> я в пятницу, субботу, воскресенье танцевал там в двенадцать часов в ресторане, и выходит четырнадцатилетний я с моей пятнадцатилетней партнершей Никой Белецкой, и кто-то пьяный, кто-то аплодирует.
Максим зізнається, він на все життя запам'ятав ту мить, коли сам собі присягнувся, що зробить усе можливе, аби родина вилізла зі злиднів.
Я стоял в, в очередях, у нас, в принципе, не было своих каких-то каких-то денег, нам выдавали государственное пособие. Но я помню, что был в этой линии, мне кинули эти food stamp ы. Я даже не обиделся, я подумал, что ну, ну так нужно делать так, чтобы здесь не быть.
Та злидні – це ще не все, каже Максим, бо траплялися ситуації, коли вони лише дивом залишалися неушкодженими.
В любой момент здесь действительно начиналась серьезная драка, и я самый большой вот видел в школе вживую, здесь не представляете, вот эти вот банды всякие сформировались. И мы как-то вот с Валей все это миновало нас, слава богу.
А от із мамою Максима трапилась ситуація, наче з голівудського бойовика.
У мамы украли машину средь бела дня с пистолетом, подошли к голове, сказали: дай мне ключи и телефон. И забрали машину, сели, уехали.
Аби допомогти родині швидше стати на ноги, крім роботи в ресторанах, Максим одночасно брав участь у чемпіонатах з латиноамериканських танців, де завжди виборював найвищі нагороди. Там талановитого хлопця помітили імениті американські продюсери і запросили у популярний танцювальний проєкт. Уже після перших ефірів Чмерковський став справжньою зіркою.
Я переходил дорогу в какой-то ресторан, и вспышки ненормальные. Я подошел к этим самым, к папарацци. Они начали пятиться назад. Я говорю: ну-ну-ну, ну, я просто хочу поговорить. Я говорю: здрасте, меня зовут Максим. Клянусь, меня зовут Максим. Я понятия имею вот, вот эту вот, вот эту индустрию. Я здесь просто танцую. У меня есть одна просьба. Мне все равно, что я там пьян, там, whatever, выхожу из клуба, с кем я, мне все-все-все равно. Сделайте так, чтобы Чтобы маме не было стыдно.
Тоді, зізнається Максим, із папарацці йому вдалося дійти згоди.
Мама не знает, что, что мы там иногда покуриваем, зачем это нужно. <laughs> Клянусь, I swear. И они такие, да, просто по-человечески.
Тобто п'яних фотографій з Максимом Чмерковським ми в інтернеті не знайдемо.
Их очень много. Знаете. Ну, такие, вот такие вот какие-то.
Ага, тобто все-таки ловили, мама бачила.
Ну, пьяные это окей, но сигареты не надо.
Багато років поспіль авторитетні американські видання називали українця Максима Чмерковського одним із найкрасивіших чоловіків планети.
People Magazine я был второй после Дэвида Бекхэма какой-то год.
Так, так.
В каком-то году еще кто-то что-то сказал.
Як воно бути одним з найкрасивіших чоловіків планети?
Я не знаю, я только вижу себя в зеркало, я, у меня к себе свои претензии.
Ви собі не подобаєтесь?
То, что... Не-не-не, я, я к себе очень хорошо отношусь, но я себя не котирую как бы вот так. Это я, я на это смотрю как просто вот заголовок, поехали <laughs> дальше.
Прихильниць завжди було багато у вас?
Думаю, что да.
Були історії, коли до вас нав'язливо чіплялись жінки?
Конечно, конечно, конечно.
Як це було?
Иногда было прикольно, иногда было страшно, потому что залазили в дом среди, <laughs> среди ночи тоже.
Є жінки, які навіть пропонують гроші за інтим, за певні стосунки. Вам такі пропозиції надходили?
Нет, я даже на секунду от меня не идет вот этого, что, может быть, можно вот ему предложить что-то такое.
Не було.
Но были мамы, которые предлагали, чтобы своих дочерей сватать.
Як мами сватали своїх доньок до вас?
Ой, ну по-разному, на разных <laughs> языках и в разных странах. Не, не, не надо. Это очень, очень церемониально, очень классно, мне понравилось.
Свою майбутню дружину, австралійську танцівницю Піту Маргатройд, Максим вперше побачив під час одного з шоу на Бродвеї у дві тисячі дев'ятому. А вже за два роки вони стали колегами у відомому американському танцювальному проєкті. Саме там, на паркеті, обоє й закохалися одне в одного. Щоправда, тоді Чмерковський був заручений з іншою танцівницею українського походження Каріною Смірнов, про яку нині говорити не хоче.
А як воно, будучи в стосунках зарученим, як ви закохалися?
Во-первых, я не только был один в стосунках, она тоже была в стосунках, причем очень долго и серьезно, и настолько, что она, <laughs> если Питу спросить, она скажет, что он, я ей сразу не понравился.
Чому?
Я знаю, что это неправда.
Робила вигляд, так?
Да-да-да.
Як завойовували?
Я не завоевывал, я просто постоянно появлялся <laughs> перед ней.
Так ви все-таки відбили Піту у її хлопця.
Наверное, да. Наверное, я помог ситуации. Флирт у нас были, мы постоянно вместе танцевали, у нас постоянно эти жаркие танцы.
І коли ви е, зійшлися до моменту поцілунку, пам'ятаєте, яким був поцілунок, через який час?
Я думаю, что там был алкоголь, поэтому, наверное, не памятаю. Нет, <laughs> я шучу, я шучу.
Ей же кто-то переведет, сто процентов.
Та після року стосунків Максим покинув Піту.
Не знаю, почему до сих пор какое-то вот мужское непонятное вот это вот испугался и, и, и убежал.
А в який момент ви зрозуміли, що зробили помилку?
Она была постоянно у меня где-то в голове, и мне ее не хватало.
А не намагалися заглушити ці думки іншими жінками?
Но <laughs> я был свободен в своих, своих решениях, но да, наверное, да, были, но, но не было отношений,
Як він тільки не намагався повернути кохану, зізнається Максим. Зрештою, Піта пробачила Чмерковського. Невдовзі вони зіграли весілля, і в них народився синочок Шай Олександр.
Ви були на пологах?
конечно. Я держал правую ногу, <laughs> и я туда не смотрел, я смотрел вот сюда. Но это было, да, it was crazy. Но в следующий раз постараюсь не пойти, может быть.
Чому?
Но если я уже один <laughs> раз уже был, можно, можно я не пойду в этот раз?
Утім, розповідає чоловік, нині він дуже мріє про другу дитину – доньку. Крім цього, зізнається Максим, він також планує зробити кілька проєктів в Україні і не лише танцювальних.
Тобто Максим Чмерковський повернеться до України.
Я уже повернулся. Я уже здесь. Я не хочу... Я очень надеюсь, что в этот раз я задержусь.
Та наостанок ми не могли відпустити чемпіона світу з латиноамериканських танців Максима Чмерковського без майстер-класу.
Я наконец-то этого дождался. Ну давайте.
Супер. Що будемо вчити?
Давайте сальсу. Потому что это быстро, классно. Вот эта рука вот здесь.
Так.
Вот эта рука вот здесь.
Так.
Мы идем назад правой, вперед с левой. Счет. Раз, два, три. Раз, два, три. Quick, quick, slow. Назад с правой. Раз, два, три.
Раз, два, три.
Раз, два, три. Вперед с левой. Раз, два, три. There. Теперь, если хочется какой-то экшен, я вот возьми с этой ногой и, и э, сделай шаг вот в ту сторону.
Угу.
То же самое, зная, что I got this. Раз, два, три. Раз, только на меня смотри. Mm-hmm. Раз, два, три. Еще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Открылись, закрылись. И потом я все сделаю.
Дякую дуже.
Спасибо.
Рада була знайомству.
Спасибо, я тоже.